Цього тижня у Слов'янську є як хороші новини, так і не дуже. Почнемо з п'ятого грудня, коли Україна зазнала масованих обстрілів від росіян. Унаслідок обстрілу військами Російської Федерації української енергосистеми частина Донеччини залишилась без енергопостачання. Щоб не допустити розмерзання систем опалення, керуючі компанії злили теплоносій з багатоквартирних будинків, зокрема у Слов'янську і Краматорську.
Доброго ранку, Slavyansk. Вчора російські війська обстріляли нашу енергосистему. В Донецькій області зникла електрика, але ввечері її подачу відновили. Є проблема в тому, що вона заключається в тому, що керуючі компанії, щоб не допустити замерзання системи опалювання, злили воду вночі. Зараз вони подають її знову в будинки. Розуміємо, що будинки зараз без тепла, це тридцять багатоповерхівок будинок, багатоповерхівок. До кінця дня подача тепла буде відновлена, ну а людям, які знаходяться в цих будинках, я рекомендую звернутися до пунктів обігріву, пунктів незламності.
Схожа ситуація була й у Краматорську. На жаль, деяким людям довелося майже тиждень чекати на тепло. У День Збройних сил України президент Володимир Зеленський відвідав зону бойових дій. Своє привітання він записав навпроти стели у Слов'янську.
Боронити нашу державу, рідну землю. І вдень, і вночі, і в мороз, в будні та свята. Щодня завжди ми будемо пам'ятати про ваш подвиг, завжди ми будемо допомагати вашій роботі і вклонятись вашій силі щодня, завжди. Особливо сьогодні. Традиційно я зустрічаю цей день на передовій з нашими бійцями. Сьогодні ми на Донбасі. Зона бойових дій стала більшою, боротьба важчою, ціна вищою, але є те, що лишається незмінним, сталим, сталевим: ваша відвага, ваша витримка, ваша воля, а отже, наша свобода, ваша незламність, а отже, наша, наша незалежність, ваша звитяга і наша подяка за це.
сьомого грудня росіяни обстріляли Краматорськ. По місту вдарило чотири ворожих ракети. Пошкоджень зазнали тридцять дев'ять приватних будинків, заклад освіти та промзона. На щастя, обійшлося без постраждалих. І хороша новина. До Слов'янського автопарку додався комфортабельний автобус. Цей подарунок слов'янській громаді зробила Латвійська Республіка. Він використовуватиметься для евакуації місцевих жителів та працюватиме у критичній інфраструктурі громади.